Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Ярусевич Олександр. Сьогодні ми продовжимо підготовку до ЗНО 2013 з математики і розглянемо тему показникові нерівності. Отже, завдання таке. Розв'яжіть нерівність. 2 в степені 2х плюс 1 плюс 25 в степені х плюс 0,5 менше рівне 7 на 10 в степені х. Перепишемо і перетворимо цю нерівність. Спочатку 2 в степені 2х плюс 1 залишимо як є, а 25 розпишемо як 5 в другій степені. Так як у нас буде 5 в другій степені, а потім ще в степені х плюс 0,5, яка була, двічі в степені, значить, що степені перемножаться. Тобто буде 2 на х 2х, 2 на 0,5 1 плюс 1 менше рівне 7 на 10 в степені х. Так, далі. Далі варто помітити, що у нас однакові показники степеня, ось тут і тут, але різні основи. Тут 2 в степені 2х плюс 1, а тут 5 в степені 2х плюс 1 в лівій стороні. А в правій стороні основа 10, що є добутком основ 2 і 5. І в степені х. Це у нас нерівність, можна сказати, стандартного вигляду. Її можна ще трошки переписати, спростити. Спочатку винести зайву одиницю. 2 в степені 2х плюс 1 можна написати як 2 в першій степені помножити на 2 в степені 2х. З п'ятіркою те саме, 5 в степені 1 на 5 в степені 2х. І менше рівне 7 на 10 в степені х. А тепер ми поділимо на одну з основ. У нас є основа 2 і основа 5. Мені буде зручніше поділити, напевно, на 5, на більшу, і поділимо на 5 в степені 2х. Після ділення буде зрозуміло одразу, навіщо це робилося. Це стандартний хід у розв'язку таких нерівностей. 2 помножити на 2 в степені 2х поділити на 5 в степені 2х плюс 5, 5 в степені 2х поділити на 5 в степені 2х менше рівне 7 на... Тепер у нас тут є 10. 10 можна розписати як добуток 2 на 5. Тобто 2 в степені х на 5 в степені х і поділити на 5 в степені 2х. Тепер у нас деякі величини скорочуються. Ну, зрозуміло, що оце повністю скорочується. І тут деякі степені скорочаться. Залишається 2 на 2 п'ятих в степені 2х. Я 2 п'ятих записав під одну дужку і степінь, плюс 5 і менше рівне 7. Тут у нас після скорочення що залишиться? Скоротиться 5 в степені х, і замість 2х залишиться теж тільки 5 в степені х. І знову ж таки 2 в степені х і 5 в степені х можна записати одним дробом. 2 п'ятих в степені х. Так, далі ми бачимо, що ми за допомогою такого ділення отримали однакові основу 2 п'ятих в степені х і в степені 2х. Тобто степінь відрізняється вдвічі, і ми можемо отримати досить легко квадратне рівняння. Яким чином? Заміною 2 п'ятих в степені х замінимо на y, і тоді рівняння, яке ми отримуємо, це 2y квадрат, адже ось цей вираз при піднесенні в квадрат дасть 2 п'ятих в степені 2х. Далі можна праву частину перенести в ліву, отже буде мінус 7, це у нас просто y, мінус 7y плюс 5, менше рівне 0. Так, тепер визначимо корені і дискримінант і корені. Дискримінант дорівнює 49 мінус 4 на 5, 20 на 2, 40, мінус 40 дорівнює 9. І тоді y1 дорівнює 7 плюс 3 ділити на 4, це у нас 10 четвертих або 5 других. А y2 дорівнює 7 мінус 3 поділити на 4, 4 на 4 одиниця. Так, і у нас квадратна нерівність менше рівне 0. Отже, y має бути менше рівне одного кореня і більше рівне другого. Тобто парабола вітками вверх, і вона від'ємна між коренями. Тепер, згадуючи, що таке y, y це 2 п'ятих в степені х. Запишемо сюди 2 п'ятих в степені х менше рівне 5 других, більше рівне 1. Так, одиниця це у нас 2 п'ятих в нульовій степені, а 5 других це теж можна розписати як 2 п'ятих в мінус першій.
Отже, якщо у нас основи однакові, то можна порівняти тільки степені. У нас х нібито менше мінус одиниці і більше нуля, але так як 2 п'ятих це основа, яка менше одиниці, тому на знак поміняється. Буде х було менше рівне, знак міняється в іншу сторону, стає більше рівне мінус одиниці, і тут менше рівне стає теж більше рівне нуля. Ось це і вся відповідь до даної нерівності. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал в Ютубі та очікуйте нових відео.